Привет, подписчики! Всем привет! С вами я, Артем, на каналі Artembys. Короче, у мене сьогодні день рождения. Если ви бачите, що це, бо в мене 10 березня день рождения, а сьогодні 10 березня! Ура! Мені подарили такий телефончик прикольний Redmi 13. І він просто крутий, він багато ігр тягне, багато пам'яті. Дивіться, тут я хорошо, із-за цього я скачав стендовчик, зайшов на той аккаунт свій. І дивіться просто, як я тут хорошо постарався. Я просто, дивіться. Подивіться мій ММР, де тут дуель. Дивіться, просто вот количество цих всяких, количество кілов цих оружок. Дивіться, зіграно 81 матч, точність 12.7, не знаю, від так убивств у голову 43.43, допомога 0. Ні, конечно, жалко. І убивств 300 342 і смертей 395, перемог 27, поразок 54. Це чуть-чуть обидно. Ну реально, я уже, не, я не знаю, що вам сказати, но я про, я просто не знаю. Кстати, у мене така аватарочка, я із Google скачав. І також у мене нікнейм Артем, нижнє подчеркивание, бус і в дужках X. Типа я крутий. І також у мене ММР 399, бронза 3, дуель. Именно це в мене в дуелі просто. Хто хоче мене піддержати і сказати, і піддержати лайком, що я про. Короче, хто вважає, що я настоящий професіонал в стендофі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть мої коментарі. Всім пока-пока!